У Рівному дружина загиблого воїна народила від нього дитину, використавши заморожену сперму чоловіка. До війни пара довгий час не могла зачати дитину у природній спосіб, тому лікарі порадили виконати штучне запліднення. Втілити мрію в життя, на жаль, вдалося лише після смерті одного з батьків. Докладніше про те, як це відбувалося далі, підписуйтесь на наш канал. Рівнянка Наталія Гордійчук та її чоловік Юрій мріяли про спільну дитину. Коли два роки тому з'ясувалося, що із заплідненням природнім шляхом виникнуть проблеми, лікарі запропонували парі пройти процедуру екстракорпорального запліднення. У березні двадцять четвертого року Юрій відправився на війну, але перед цим заморозив сперму, аби у випадку його смерті чи важкого поранення дружина все ж могла народити. Вперше Наталя, у якої вже є старша дитина від першого шлюбу, завагітнила ще за життя чоловіка, але, дізнавшись про його загибель, втратила дитину на тлі стресу. Знаючи, що у перинатального центру залишились невикористані клітини Юрія, жінка наважилась на другу спробу. У коментарі бі бі сі Україна лікарі зізналися, що у той момент постали перед етичною дилемою, адже для їхнього закладу це був перший випадок саме посмертного батьківства. Втім, маючи на руках усі необхідні документи зі згодою чоловіка на запліднення, вирішили провести процедуру. Цього разу вагітність вдалося зберегти. Наталя дуже хвилювалася щодо того, як пройдуть пологи, тому просила лікарів зробити кесарів розтин, але акушери наполягли на природних пологах. У результаті жінка народила здорового хлопчика і назвала його Юрієм на честь чоловіка. Дитина з'явилася на світ двадцятого травня, за день до роковин смерті її батька. У пологовому кажуть, що Юрчик, названий на честь тата, схожий на нього як дві краплі води і є віддзеркаленням свого батька-героя. Сама ж молода мама у розмові з Те Ес Ен зізналася, що дитина від коханого стала для неї додатковим стимулом жити далі, попри важку втрату. Це перший відомий публічний випадок посмертного зачаття в Україні. Втім, ймовірно, були й інші, які просто не афішувалися. Нагадаємо, у лютому двадцять четвертого року в Україні спалахнули дискусії навколо нового закону, який фактично заборонив дружинам загиблих військових використовувати заморожену сперму їхніх чоловіків, щоб народити дитину. Стикнувшись із гострою реакцією з боку суспільства, депутатам довелося у лічені тижні виправити закон. Тепер дружини воїнів можуть проходити процедуру штучного запліднення після смерті чоловіків, а народжені у такий спосіб діти будуть визнані рідними загиблих з усіма правами, які передбачає законодавство. В Україні можуть пом'якшити правила виїзду за кордон для чоловіків віком до двадцяти п'яти років. Про обговорення цієї ідеї в депутатському середовищі Telegraf UA розповів міністр освіти та науки Оксен Лісовий. Докладніше про те, як можуть працювати нові правила і які шанси на ухвалення вони мають, далі. Підписуйтесь на наш канал.
За словами Оксена Лісового, він обговорював можливість послаблення правил виїзду для чоловіків до призовного віку з головою Верховної Ради Русланом Стефанчуком. Ця ідея зародилася у депутатському середовищі і полягає у тому, щоб не закривати перед молоддю можливості для виїзду та переїзду. Міністр освіти пояснив, що реформи обговорюють вже зараз, адже в Україні хочуть створити якісне середовище для молоді, яка виїхала за кордон. Задача уряду – сформувати розуміння у дітей, які ще навчаються у школах, що в Україні є перспектива, відмінні університети та можливість зростання. Лісовий підтверджує тенденцію виїзду старшокласників за кордон. Деякі з них виїжджають в іншу країну лише на якийсь час, а деякі залишаються там, але вчитися продовжують в українських школах в режимі онлайн. Посадовець додав, що батьки насамперед піклуються про безпеку своїх дітей і часто приймають рішення про від'їзд за них. Українські політики налаштовані повертати молодь та дітей на батьківщину, проте деякі депутати бачать лише одне вирішення проблеми – закрити кордони. Оксен Лісовий не погоджується з таким баченням ситуації і вважає, що кращим варіантом буде лібералізація, довіра і свобода за замовченням, а інший підхід варто застосовувати лише коли є підстави для недовіри. Міністр нагадав, що за ініціативи президента Володимира Зеленського у минулому році в Україні була відкрита можливість для академічної мобільності. У результаті з чималої кількості студентів Київського авіаційного університету, яких відправили за кордон, повернулися абсолютно всі. Натомість інший університет внаслідок академічної мобільності втратив дванадцять відсотків хлопців. У такому випадку, на думку Лісового, запитання повинні виникати до навчального закладу та його підходу до відбору студентів для участі в програмі. Посадовець зазначив, що наразі ідея послаблення правил виїзду перебуває на етапі обговорення і не може бути анонсована як ухвалене рішення. Втім, не виключено, що парламентарі все ж візьмуть до уваги позицію міністра освіти. Рішення Є С про надання українцям тимчасового захисту дозволило понад чотирьом мільйонам громадян отримати право на роботу та доступ до освіти, медицини та соціальних програм у європейських країнах. Для одних це стало здійсненням мрій, для інших – стимулом повернутися в Україну попри обстріли. Втім, термін дії рішення завершиться у березні двадцять шостого року, і в Є С вже замислюються, що робити із цим далі. Докладніше про те, перед яким вибором можуть опинитися українці, далі. Підписуйтесь на наш канал. Директива про тимчасовий захист у Є С була схвалена у дві тисячі першому році і фактично спала до великого російського вторгнення в Україну. У дію закон був введений четвертого березня двадцять другого року. Програму було розраховано на два роки із можливістю автоматичного подовження на один рік. Станом на сьогодні вона подовжена до березня двадцять шостого року. Наразі у Єврокомісії розглядають два варіанти – подовжувати захист без змін, стимулювати українців до повернення на батьківщину або ж надати тим, хто хоче залишитися, більш довгостроковий регулярний статус і можливість воз'єднання родин. За інформацією Euractiv, Є С має розглянути це питання на початку червня під час зустрічі міністрів внутрішніх справ.
Рішення про тимчасовий захист ухвалюється на рівні Є С, проте деякі країни мають або готуються запровадити власні рішення. Уряди братимуть до уваги думку місцевих роботодавців, які вже мають працівників з України, а також шкіл та університетів, де навчаються українські діти. У Німеччині, де захист отримали близько одного мільйона двохсот тисяч українців, Ем Ве Ес також розробило свої пропозиції, які має затвердити новий уряд на чолі з канцлером Фрідріхом Мерцом. Свої рішення також вже мають або розробляють Австрія, Італія, Естонія та Латвія. Зокрема, у Польщі для українців незабаром може з'явитися можливість отримати трирічний національний статус карта побиту, якщо вони протягом року безперервно мали тимчасовий захист. Чехія, третя європейська країна за кількістю прийнятих українців, з першого квітня двадцять п'ятого року вже відкрила для них можливість отримати п'ятирічний дозвіл на проживання з автоматичним доступом до ринку праці. Для цього потрібно мати офіційний річний дохід понад чотириста сорок тисяч крон, проживати в Чехії щонайменше з березня двадцять третього року і не отримувати гуманітарну допомогу від держави з липня двадцять четвертого. Також потрібно бути чистим перед законом, сплачувати податки, не мати судимостей та заборгованостей за медичне страхування і гарантувати відвідування школи своїми дітьми. Одночасно із цим відбувається і звуження пільг для українських біженців. Крім того, у Європі стали частіше говорити про так званий біженський туризм, коли громадяни України, скориставшись правом на захист, періодично повертаються додому або живуть на дві країни. Через це у європейців з'являються сумніви, чи потребують вони захисту і допомоги, якщо постійно їздять в Україну. За даними Верховного комісара О О Н з питань біженців, у двадцять четвертому році кількість українців, які хочуть повернутися, зменшилася до шістдесяти п'яти відсотків, порівняно з сімдесятьма сімома відсотками у двадцять третьому році. А кількість тих, хто точно не збирається повертатися, зросла з п'яти до одинадцяти відсотків. Після завершення війни за кордоном можуть залишитися від одного мільйона семисот тисяч до двох мільйонів семисот тисяч українців. Економічні та демографічні втрати можуть становити від п'яти до майже восьми відсотків від довоєнного українського В В П. У довгостроковій перспективі вони можуть бути ще більшими, адже не повернуться діти, які за час війни виросли за кордоном. За словами радника міністра з питань єдності Кирила Криволапа, Україні не варто сподіватися на повернення українців чи залучення трудових мігрантів, якщо уряд не вирішить усі питання і проблеми В П О. Криволап вважає, що добровільно на батьківщину можуть повернутися близько тридцяти відсотків. Втім, якщо до цього докладеться фактор зменшення підтримки з боку Європи, цей відсоток буде збільшуватися. Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.